Доброго дня, дівчата і хлопці. Зараз з вами на кухні і хочу засолити червону рибу. Це хребти. Я її гарно ось помила, порізала, потім знову помила, дуже гарнесенько вимила все. Бачите, вона стекла. Я взяла півлітрову баночку води, поміряла. Зараз візьму 3 ложки солі, але візьму поки 2. Так, 2 ложки розмішаю і попробую, може піде й 2. Я завжди беру 3 ложки, а це, думаю, може буду їхати у Житомир, то візьму. У мене доця любить, щоб була не пересолена рибка. Ну, вона не буде пересолена, це 100%. Бо я брала 3 і водичка ця була така солона, але риба була зовсім така малосольна, дуже добра. Повністю хватає 2 ложки і 2 ложечки беру цукру. В таких відеречках. 2 ложечки беру цукру. Розмішую. Тепер беру яблучний оцет, ложку столову. Так незручно. Так, взяла. Тепер беру лотка ось такого. Перець горошок беру, кому що нравиться. Хоч духмяний, хоч який хочете. Беру коріандр на дно. Цибулі трошки положу. Беру круглий. Ну так, коріандр, чорний горошок, перець і цибулька. І тепер ложу рибу. Мені нравиться от іменно таким мокрим посолом робити. Ой. По 98, по-моєму, я брала хребти. Може, це великий ще лоток такий. Знаю, мене то менше є. Треба було, може, менше. Тепер знов трошки посиплю коріандром і перчиком, і цибулею притрушу. І так доверху. Побачимо потім, Ігор. Все. Я переложив в малий лоток, бо от стільки є получилося. І заливаю маринадом. О, у мене тут було 2 хребти. Все, і накриваю кришечкою.
Нічого, що там коріандр, нічого страшного. Все, і банкою приложую. Можна так. Ні, вздовж надо. О. Все, а можна дві отак положити. Одна і тут друга буде. Зараз, кстати, я візьму ще другу. Ну, от так все чітко вийшло. Бачите, як просто і бистро. Так що пробуйте, придумляйте щось, що дешевше, і буде все добре. Вітаю вас з Днем закоханих. Бажаю вам справжнього кохання. Кохайте і будьте коханими. Щоб у всіх було все якнайкраще. До побачення.